Сьогодні особливий день. Перша справжня вершина, яку ми підкорили. Позаду дев'ять шкільних років, попереду безліч нових доріг. Це не фінал, це старт, бо далі буде ще цікавіше. Людина, яка бачить кожного із них не просто учнів, а майбутніх, майбутнє України. Вітайте оплесками директорка нашого ліцею Марія Соколовська.
Вітаю, шановні вчителі, шановні гості, друзі і, звичайно, наші чудові дев'ятикласники, які ще не дорослі, але вже і не діти. Ви на межі нового етапу. І сьогоднішнє свято – це ваш великий такий перший підсумок величезної вашої роботи і вашої праці. І о, сьогодні ви отримаєте документи, які стали результатом вашої щоденної праці, ваших щоденних старань, сумнівів іноді і перемог ваших. Але е, найголовніше, що ви стали більш дорослими, виваженішими, мудрішими, сильнішими та дорослими. Ви навчились дружити, ви навчились підтримувати одне одного, ви навчились долати труднощі, а це найцінніше в нашому житті. І я щиро дякую кожному, кожному з вас за ваші старання, за вашу працю, за ваші жарти в коридорах, за те, що ви бігали в коридорах, за ваші посмішки, за вашу дружбу, за ваші чудові, ясні, енергійні очі. Нехай цей день стане для вас такою точкою відліку до великого, щасливого майбутнього. Обирайте свій шлях з відкритим серцем. Вірте в чудеса, мрійте, не бійтеся мріяти, бо мрії збуваються. І пам'ятайте, що двері нашого ліцею завжди для вас відкриті. Дякую батькам за вашу віру, за вашу підтримку, за вашу любов. Дякую нашим вчителям за вашу мудрість, за щедрість вашої душі і за ваше терпіння. Ми пишаємося вами і щиро віримо в ваше чудове майбутнє в незалежній, мирній Україні. А зараз ми переходимо до офіційної частини. Наказую видати свідоцтво про здобуття базової середньої освіти учням дев'ятих класів дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого навчального року. І так, свідоцтво про здобуття базової середньої освіти з відзнакою видається Дубовці Софії Ігорівні.
Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти з відзнакою вручається Захарченку Олександру Ярославовичу. Передасте. Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти з відзнакою вручається Марченку Магдалині Віталіївні. Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти з відзнакою вручається Стеблянку Олександрі Євгеніївні.
Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти отримує Андрієва Лілія Станіславівна. Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти отримує Батула Максим Едуардович. Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти отримує Бачманюк Максим Михайлович. Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти отримує Білий Богдан Олександрович. Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти отримує Брагіна Софія Артурівна. Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти отримує Голець Дар'я Денисівна. Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти отримує Голубєв Ренат Максимович. Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти отримує Гончарова Мілана Сергіївна. Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти отримує Горова Юлія Юріївна. Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти отримує Громова Ангеліна Романівна. Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти отримує Заворітня Софія Сергіївна. Свідоцтво про здобуття базової середньої Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти отримує Замятіна Ілона Олександрівна. Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти отримує Кащеєва Юлія Геннадіївна. Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти отримує Кравчук Вікторія Сергіївна. Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти отримує Лантух Вікторія Віталіївна. Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти отримує Молодняк Валерія Валентинівна. Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти отримує Мороз Микола Вікторович. Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти отримує Мощик Павло Максимович. Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти отримує Остапенко Володимир Богданович.
Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти отримує Паскунова Юлія Миколаївна. Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти отримує Паяс Крістіна Ігорівна. Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти отримує Пирсін Матвій Антонович. Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти отримує Попович Артем Романович. Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти отримує Правада Максим Сергійович. Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти отримує Роїк Валерія Миколаївна. Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти отримує Свідовська Тетяна Віталіївна. Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти отримує Стеблянко Єлизавета Дмитрівна.
Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти отримує Правада Максим Сергійович. Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти отримує Суганяка Даніїл Андрійович. Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти отримує Суганяка Ілля Віталійович. Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти отримує Тіщук Богдан Дмитрович. Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти отримує Фурт Яніна Сергіївна. Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти отримує Чернишова Поліна Іванівна. Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти отримує Чумак Ярослав Вікторович. Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти отримує Шелест Ростислав Валентинович. Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти отримує Юркова Катерина Дмитрівна. Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти отримує Юрчак Єлизавета Сергіївна. Свідоцтво про здобуття базової середньої освіти отримує Ягодка Маргарита Віталіївна. Похвальним листом Міністерства освіти і науки України нагороджується Дубовка Софія за високі досягнення у навчанні. Похвальною грамотою нагороджена Дубовка Софія Ігорівна за особливі досягнення у вивченні предмета англійська мова та мистецтво. Грамотою нагороджується Дубовка Софія за здобуте перше місце у районній олімпіаді з англійської мови та дипломом за участь у Всеукраїнській учнівській олімпіаді з англійської мови. Похвальною грамотою Міністерства освіти і науки України нагороджується Бачманюк Максим Михайлович за особливі досягнення у вивченні предмета фізична культура.
Похвальною грамотою Міністерства освіти і науки України нагороджується Заворітня Софія Сергіївна за особливі досягнення у вивченні предмета англійська мова. Похвальною грамотою Міністерства освіти і науки України нагороджується Замятіна Ілона Олександрівна за особливі досягнення у вивченні предмету фізична культура. Похвальною грамотою Міністерства освіти і науки України нагороджується Кащеєва Юлія Геннадіївна за особливі досягнення у вивченні предмета трудове навчання. Нагороджується Юлія дипломом учасника за участь у Всеукраїнській учнівській олімпіаді з технологій та грамотою за здобуте друге місце в районному етапі Всеукраїнської олімпіади з трудового навчання. Похвальною грамотою Міністерства освіти і науки України нагороджується Роїк Валерія Миколаївна за особливі досягнення у вивченні предмету мистецтва. Похвальною грамотою Міністерства освіти і науки України нагороджується Свідовська Тетяна Віталіївна за особливі досягнення у вивченні предмету фізична культура. Похвальною грамотою Міністерства освіти і науки України нагороджується Стеблянко Єлизавета Дмитрівна за особливі досягнення у вивченні предмету мистецтво. Похвальною грамотою Міністерства освіти і науки України нагороджується Суганяка Ілля Віталійович за особливі досягнення у вивченні предмета мистецтво. Почесною грамотою нагороджується Ткаченко Оксана Петрівна, класний керівник дев'ятого А класу, за плідну педагогічну діяльність, успішне виховання та навчання майбутнього покоління, а також за майстерність. Бажаємо подальших звершень та нових вершин. Почесною грамотою нагороджується Фуголь Надія Русланівна, класний керівник дев'ятого В класу. За високу професійну майстерність, педагогічну мудрість, відданість справі формування сучасної якісної освіти та вагомий внесок у виховання молодого покоління. Бажаємо вам нових професійних звершень. Оголошується подяка батькам учня дев'ятого А класу Голубєва Рената. Шановні Жанна Павлівна та Максим Володимирович, щиро висловлюємо вдячність за партнерство, допомогу в реалізації освітніх програм виховання та всебічного розвитку підростаючого покоління. Дякуємо за щоденні зусилля в цей складний час.
Оголошується подяка батькам учениці дев'ятого А класу Дубовки Софії. Шановні Ольгу Миколаївну та Ігоря Алімовичу, щиро висловлюємо вдячність за партнерство, допомогу в реалізації освітніх програм. Ваша активна участь в житті класу та ліцею є неоціненною. Оголошується подяка батькам учениці дев'ятого А класу Свідовської Тетяни. Шановна Віра Василівна, щиро висловлюємо вдячність за партнерство. Дякуємо за щоденні зусилля в цей складний час. Бажаємо вам міцного здоров'я, мудрості, оптимізму, родинного затишку і віри у майбутнє. Оголошується подяка батькам учениці дев'ятого Б класу Роїк Валерії. Шановні Миколу Віталійовичу та Оксану Миколаївну, ваша активна участь у житті класу є неоціненною. Бажаємо вам міцного здоров'я і дякуємо за щоденні зусилля в цей складний час. Оголошується подяка батькам учениці дев'ятого Б класу Стебленко Єлизаветі. Шановні Дмитре Миколайовичу та Світлана Олександрівна, ваша активна участь у житті класу та ліцею є неоціненною. Дякуємо за щоденні зусилля в цей складний час та за щедрість душі. Оголошується подяка батькам учня дев'ятого Б класу Чумака Ярослава. Шановні Вікторе Анатолійовичу та Тетяна Андріївна, ваша активна участь у житті класу є неоціненною. Щиро висловлюємо вдячність та допомогу в реалізації освітніх програм та всебічного розвитку підростаючого покоління.
Вітаємо вас! Здається, тільки вчора вони вперше сіли за парти, а сьогодні вже випускники зі сльозами на очах. До слова запрошуємо наших дев'ятикласників.
Дорогі батьки, батьки, сьогодні важливий день в нашому житті. Ми отримуємо перший документ про освіту і робимо великий крок до майбутнього. І саме вам ми хочемо сказати найтепліші слова вдячності. Дякуємо вам за любов, віру в нас, терпіння, що ви були поруч з нами кожну хвилину в житті. Тому ми вам дуже вдячні за все, що ви нам зробили.
Дякуємо вам, наші вчителі, за терпіння, підтримку і за те, що були з нами всі ці роки. Ми цінуємо все, чому ви нас навчили. Дякуємо також за Дякуємо також за розуміння і за те, що не втрачали віру в нас, навіть коли ми не завжди вас слухали і не завжди розуміли один одного.
Ваша праця – це світло, яке веде дітей у майбутнє. Дякуємо за вашу мудрість, підтримку і добрі слова у потрібний момент. Нехай усе, що ви даруєте хороше, повертається до вас сторицею.
Щиро дякуємо всім працівникам ліцею за вашу щоденну працю, турботу і підтримку. Ваша відданість, тепло і терпіння роблять ліцей справжнім другим домом. Дякуємо за знання, виховання і щире серце. Хай вам завжди усміхається доля.
Затягнулося та не погодою, та не погодою, вже тривалий час посміхнутися, та й не зашкодило, та й не зашкодило для усіх нас. Як завадити такому настрою, такому настрою, ось і знаємо, із веселою гарною піснею, такою піснею ми завітаємо. А ми хотіли, щоб усі ви посміхалися, і щоб душа відкрилась і звучала піснею, і щоб країною своєю милувалися, такою гарною, такою рідною, щоб красувалось наше тіло вишиванкою, і над святами зустрічалися з родиною, хай день щастя прокидається світанками над Україною, над Україною. Як моторчиком серденько стукає, а серце стукає, серце стукає, і мажорними сидиться звуками, а значить наше свято настає, Складайте долоні фантазії, свої фантазії на прийдешній день і назавжди покинуть оказії, і прийде гарний настрій для людей. А ми хотіли, щоб усі ви посміхалися, і щоб душа відкрилась і звучала піснею, і щоб країною своєю милувалися, такою гарною, такою рідною, щоб красувалося вже тіло вишиванкою, і над святами зустрічалася з родиною, хай мир і щастя прокидається світанками над Україною, над Україною, хай мир і щастя прокидається світанками над Україною, над Україною. А ми хотіли, щоб усі ви посміхалися, і щоб душа відкрилась і звучала піснею, і щоб країною своєю милувалися, такою гарною, такою рідною, щоб красувалося вже тіло вишиванкою, і над святами зустрічалася з родиною, хай мир і щастя прокидається світанками над Україною, над Україною, хай мир і щастя прокидається світанками над Україною, над Україною.
Свідоцтва. Де ваші свідоцтва? Свідоцтва в руках. Друзі поруч. Світ чекає. І ми готові. Успіху вам, випускники! Зустрінемося у новому навчальному році. До зустрічі!